Союз виділив шість мільйонів євро на підтримку проєктів регіонального розвитку в Україні. Конкурс ініціатив оголосили місяць тому. І сьогодні у приміщенні К М Д А представники Єврокомісії спілкувалися з авторами проєктів. Шанс на втілення матимуть ініціативи із удосконалення транспортної інфраструктури, екологічної безпеки та енергоефективності. Взяти участь у конкурсі зможуть ті області, В В П яких минулого року був менше сімдесяти відсотків, а також усі малі міста України. Очікується, що цьогоріч фінансування отримають шість-сім найраціональніших проєктів. І в разі їх успішного втілення наступного року Єврокомісія готова виділити втричі більше коштів.
Ukraine's authorities and the Ukrainian government to develop uh, concrete regional development policy in a number of different areas, including um, grants.
Суть цього проекту – допомогти органам влади України в розробці програм політики регіонального розвитку, а також підготовці грантових проектів, які фінансуватиме Європейський Союз.
Нам важно, чтобы эти проекты действительно влияли каким-то образом на жизненные условия украинских граждан. Мы хотим видеть, какая заинтересованность от местной региональной власти, и видеть, какие проекты они готовы нам предоставить проекты, и тогда, ну, мы готовы в следующем году намного больше проектов финансировать.